Ексміліціонера, з вини якого загинули двоє пасажирок маршрутки в Кіровограді, відпустили на волю. В апеляційному суді відбулися слухання справи колишнього працівника Кіровоградського карного розшуку Євгена Тального. Нагадаю, 29 травня він на БМВ врізався у маршрутку. Внаслідок аварії загинули дві жінки. Подія набула широкого розголосу. За розглядом справи слідкували журналісти області і центральних каналів телебачення. Свою провину винуватець аварії визнав одразу. У вересні цього року його засудили до 7 років тюрми. Втім, апеляційний суд пом'якшив вирок. Колишній міліціонер отримав 5 років умовно з випробувальним терміном 3 роки, оскільки потерпілі забрали свої заяви та не мають до нього жодних претензій. Екс-правоохоронець відшкодував їм в повному обсязі моральні і матеріальні збитки. З-під варти Тального випустили в залі суду. Прокуратура області збирається оскаржувати рішення у суді касаційної інстанції.
У зв'язку з тим, що злочин є тяжким, для запобігання попередження, точніше, вчинення таких же ж самих злочинів та призначення відповідної тяжкості покарання, вважаю, що необхідно оскаржувати вказаний вирок апеляційної інстанції.